Самооборона для школярів. Захистити себе і дати відсіч хуліганам навчають в одній з черкаських шкіл. Педагоги самі ініціювали такі спортивні вишколи для учнів. Їх безкоштовно проводять визнані на міжнародній арені спортсмени. Основам самозахисту навчають не усіх школярів, а лише курсантів, майбутніх міліціонерів. Як відбуваються ці незвичні уроки, бачили наші журналісти.
Я як черепашка ніндзя должен вниз уходити і голову свою ховати. Раз, ушов. Сразу ж звідси розвертаюсь, б'ю ліктем і тікаю.
Прості прийоми самозахисту рятують життя, впевнений В'ячеслав Василенко. Чемпіон світу з бойового самбо показує школярам, як вирватись із рук нападника. Навчає учнів спортсмен безкоштовно. Каже, подібні секції мають бути у кожній українській школі.
Наприклад, в Японії дзюдо це в першому класі обов'язково, вже ніхто не питає, чи воно повинно бути, чи ні. Це вже є так. Ми займаємося більш на професійному рівні і готуємо хлопців до змагань. От, але тут в школі це не потрібно дітям поки що. Хто захоче, тоді він буде далі по спорту йти. А на даному етапі ми навчаємо просто самозахисту звичайним прийомам, які можуть пригодитися просто в житті.
15-річна Марина Сушко не пропускає жодного заняття із самооборони. Дівчина впевнена, здобуті знання на секції за спиною не носитиме.
Я в майбутньому хочу стати прокурором, та мені ці заняття допомагають якось саморозвиватися, виховувати в мені характер та якось свою самопідготовку, щоб не було таких випадків, що там напали, щось таке, щоб можна було захищатися.
Заняття із самооборони запровадили лише у курсантських класах навчального закладу. Загалом секцію відвідує більше 150 дітей. Всі вони в майбутньому планують стати правоохоронцями. Відтак навчаються за спеціальною програмою. Поглиблено вивчають логіку і правознавство. Цього року педагоги взялися і за фізичну підготовку дітей.
Було вирішено вести додаткові такі гурткові секційні заняття з бойового самбо або так звані перші навички самооборони. В 9-10 класах у них є і гурток стрільба, і гурток домедична підготовка. Тобто все, що потрібно нашому майбутньому працівнику міліції чи то поліції.
Самооборона повністю не заміняє звичні уроки фізкультури. Більше того, відвідувати заняття ніхто дітей не змушує, адже секція працює після уроків. У такому режимі тренуються вже місяць.
Отак. І вперед збиваєш. Оп, хорошо.
Окрім старшокласників, на заняття ходять і першачки. Для них тренер проводить уроки в ігровій формі, але деякі прийоми дітвора вже вивчила.
Показують, як битися, як ухилятися, щоб не вдарили. Мені дуже подобається Цей тренер, він багато прийомів показує.
Окрім прийомів самозахисту, тренери навчають дітей, як правильно застосовувати свої вміння, а саме захищати слабших і не завдавати шкоди іншим своєю силою.
Ну, в школі не можна битись, на вулиці просто так не можна. Це якщо якийсь нападе маньяк чи хтось, то тоді треба якось діяти.
Відкриття секції самооборони у цій школі – педагогічний експеримент. Але освітяни впевнені, решта черкаських навчальних закладів запозичить їхній досвід і теж запровадить подібні масові тренування для своїх вихованців. Юлія Порпленко, Олег Клименко, Черкаська служба новин.